Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити основний рух підстрибування угору, намагаючись дістати предмет. Нам потрібно стати обличчям до предмету, зігнути трішки ноги в коліна, ручки зігнути в ліктях. Підстрибуємо, намагаючись долоньками дістати предмет. Наступний основний рух, який ми вивчимо, ходьба по мотузці, покладена на підлогу прямо. Вихідне положення. Стали рівненько, ручки на поясі. Ставимо одну ніжку на мотузку, інша ніжка впереді. Чередуємо ніжки, ідучи по мотузці. Повернулися і назад. Молодці, малята! Цю вправу ми повторюємо кілька разів. Малята, давайте разом пройдемо наші перешкоди. Перешкоди ми з вами подолали. Займайтесь спортом та будьте здорові. До побачення!